Після восьмирічної перерви сирійські повстанці, підтримувані Туреччиною, тридцятого листопада взяли під контроль Алеппо і зараз рухаються у бік центру Сирії і, скоріш за все, його візьмуть. Швидкий наступ поставив повстанські сили приблизно на півдорозі між Алеппо і столицею Дамаском. Навіть у розпал громадянської війни повстанці не досягали нічого настільки близького до нинішнього успіху. Тим часом російські літаки бомблять міста і села, намагаючись витіснити повстанські позиції. На морі в східному Середземномор'ї Росія демонструє силу морськими навчаннями з використанням крилатих ракет, підводних човнів, протикорабельних і гіперзвукових ракет. Одночасно Асад звернувся до Путіна з проханням про ще більшу підтримку. На сході іранці готуються до затяжної війни. Тисячі іракських бійців направляються до Сирії, щоб допомогти утримати Асада при владі. Однак ці формування стали мішенню для С Ш А, які намагаються послабити вплив Ірану та забезпечити безпеку Ізраїлю. При такій кількості рухомих частин може бути складно зрозуміти, що насправді відбувається і які ставки. Алеппо був серцем сирійської громадянської війни з самого початку. Коли Асад відновив контроль над містом у грудні дві тисячі шістнадцятого року, конфлікт фактично завершився. Частини країни залишилися поза досяжністю уряду, але Асад вижив і закріпив владу в сирійському серці, яке простягається від Алеппо до Латакії на узбережжі, до Хами й Хомса в центрі і далі на південь до Дамаска. Ця територія є найгусто заселенішою частиною Сирії, тому і називається серцем. Лише Ідліб залишався недосяжним. І саме там повстанці облаштували свій дім. Однак своєю перемогою Асад зобов'язаний російській авіації та іранським наземним силам. Тож коли зброя замовкла, Асад став повністю залежним від своїх союзників. Незабаром після цього Росія та Іран почали діяти один проти одного, намагаючись послабити суперника і домінувати в майбутньому в Сирії. Потім відбулася Україна – переломний момент. Коли Росія вторглася в свого сусіда у дві тисячі двадцять другому році, вона більше не змогла так активно підтримувати Сирію, як раніше. Іран посилився і став головним покровителем. Тут Асад побачив можливість повернути повний контроль і позбутися іранців. Протягом наступних двох років він відновив відносини з О А Е та Саудівською Аравією. Наприклад, у серпні дві тисячі двадцять третього року Асад отримав теплий прийом, коли Сирію повернули до Ліги арабських держав. Це було знаковим моментом, але навіть цього виявилося недостатньо, щоб вирватися з орбіти Ірану. Потім настав ще один переломний момент – атака Хамасу сьомого жовтня. Уражений і розлючений Ізраїль перейшов у наступ, прагнучи знищити іранські активи, проксі та інтереси, зосередившись на Лівані. Асад знав, що рано чи пізно бойові дії перекинуться на Сирію. У відповідь він звернувся до Туреччини з ініціативою нормалізації відносин.
Турецькі війська та їхні проксі займали ділянки сирійської території на півночі, а Анкара була головним спонсором сирійських повстанців – Хаят Тахрір аш-Шам. Тож, коли розпочалися перемовини з Туреччиною, з'явився початковий оптимізм. Асад погодився, що Ес Де Ес, сирійські демократичні сили, розташовані на північному сході, є загрозою, але переговори все ж провалилися. Асад не хотів повертати мільйони сирійських біженців, яких Туреччина приймала понад десятиліття. Це було головною перепоною для Туреччини. Упродовж останніх років соціальна напруженість між етнічними турками та сирійцями загострилася. Значна частина політичної риторики в Туреччині зараз обертається навколо сирійських біженців, тому Анкара була зацікавлена в регулюванні цієї проблеми. Однак Асад зробив протилежне. Він відмовився приймати своїх співвітчизників назад і поставив виведення турецьких військ зі своєї країни як передумову для нормалізації відносин, а потім зробив ситуацію ще гіршою. Сили Асада почали обстрілювати Ідліб артилерією, створюючи нові хвилі біженців, які прямували до Туреччини. Асад сподівався, що це створить тиск на Туреччину, і це дійсно сталося. Турецький президент звернувся до Путіна з проханням втрутитися, але Путін був зайнятий Україною і поступово втрачав вплив на Асада. Росія нічим не могла допомогти. Тим часом Ізраїль протягом місяців бомбив Іран і Хезболлу, змушуючи їх перекидати ресурси в інші місця. Виник локальний вакуум влади. Швидкість, з якою повстанці захопили Алеппо, демонструє, наскільки ослаб іранський вплив. Тож, коли Туреччина вичерпала свої дипломатичні ресурси, вона змінила тактику і розв'язала свої проксі. Це підводить нас до нинішньої ситуації. Розташування Сирії на регіональному перехресті означає, що будь-які події там матимуть відлуння по всьому регіону. Для Туреччини це означає більше біженців, для Ізраїлю – джихадистів під дверима, для Росії – питання довіри до альянсів. Тож давайте розглянемо вплив кожної держави на Сирію, починаючи з Ірану. Протягом більше ніж десятиліття Іран залишався ключовою фігурою сирійського конфлікту. Його дії безпосередньо спричинили руйнування країни, смерть сотень тисяч цивільних та переміщення понад десяти мільйонів людей. Іран робив це, щоб утримати Асада при владі, але ще важливішою метою було створення сухопутного мосту, який би напряму зв'язував його з проксі в Лівані, а саме з Хезболлою. Цей маршрут проходить через Ірак і Сирію, що дозволяє перевозити зброю і персонал. Без цього сухопутного мосту Іран не зміг би підтримувати своїх проксі і створити ту проекцію сили, яку він має зараз.
Крім того, цей сухопутний міст врівноважує сили сунітських держав, таких як О А Е, Саудівська Аравія, Катар і Туреччина, одночасно посилюючи вплив Ірану на шиїтські громади в регіоні. У той самий час Іран використовує Сирію як передову в конфлікті з Ізраїлем. Він розміщує війська і зброю в Сирії, використовуючи ці активи для стримування Ізраїлю. Іншими словами, Іран не міг би претендувати на статус регіональної сили без сухопутного мосту, який проходить через Сирію. Однак зараз позиції Ірану є найслабшими за останнє десятиліття. Бомбардування Ізраїлем послабило Хезболлу і послабило контроль Ірану. Для Ізраїлю, між тим, захоплення Алеппо стало несподіваним наслідком. Ізраїль не обов'язково прагне усунути Асада від влади, оскільки це створило б стратегічний вакуум, який заповнили б сунітські джихадисти. Безперечно, з ізраїльської точки зору Іран є загрозою, але сунітські повстанці були б менш серйозною проблемою. Єдиним потенційним союзником Ізраїлю є Ес Де Ес – Сирійські демократичні сили. Ес Де Ес контролює північний схід Сирії та користується військовою підтримкою Сполучених Штатів. За підтримки Америки Ізраїль міг би створити діагональний коридор, який перетинає східний кордон Сирії та з'єднується з територією, контрольованою Ес Де Ес. За президентства Трампа цей варіант стає ще більш реальним. Такий крок перекрив би сухопутний міст Ірану через Сирію і зробив би його непридатним. З іншого боку, цей регіон малозаселений, а логістичні вузли зустрічаються рідко. Як коридор його було б важко утримувати, особливо якщо Сполучені Штати вирішать діяти інакше. Крім того, ізраїльський коридор, що з'єднує Ес Де Ес, повністю зруйнував би відносини з Туреччиною, оскільки Ес Де Ес становить загрозу для неї. Повернення до попередніх відносин було б неможливим. Таким чином, хоча стратегічно ізраїльський коридор був би важливим, він може не вартувати руйнування зв'язків із Туреччиною, відновлення яких, ймовірно, займе десятиліття. Для довідки, Ес Де Ес є відгалуженням Ер Пе Ка – Робітничої партії Курдистану, яку визнано терористичною організацією у всьому світі, зокрема у С Ш А та Європейському Союзі. Ер Пе Ка – це курдська сепаратистська група, яка здійснювала напади на цивільні об'єкти в Туреччині, Ірані, Іраку та інших країнах. Західні ЗМІ часто називають Ес Де Ес та її військове крило Ю Пі Джі курдською групою, але це применшує значення курдів. Майже половина курдського населення Сирії, не кажучи вже про меншини, такі як асирійці та єзиди, живе у вигнанні через практики Ес Де Ес та Ю Пі Джі, такі як примусовий призов, викрадання дітей, радикальні навчальні програми тощо. Справа в тому, що Ес Де Ес не є зразковою організацією, якою її часто зображують у ЗМІ.
Туреччина має дев'ятсот одинадцятикілометрову проблему з довгим кордоном із Сирією і, мабуть, найбільше постраждала від конфлікту. На відміну від того, що заявляє більшість медіа, Туреччина не контролює безпосередньо головну групу, яка захопила Алеппо – Хаят Тахрір аш-Шам – Х Т Ш. Ця коаліція джихадистів відокремилася від Аль-Каїди і зосереджена на поваленні режиму Асада. Х Т Ш є визнаною терористичною організацією міжнародною спільнотою, включаючи Сполучені Штати, Європейський Союз, Туреччину, Росію, Іран тощо. Туреччина має певний вплив на Х Т Ш, оскільки їхні території межують, але Х Т Ш має власний порядок денний і діє з великою автономією. Протягом багатьох років Туреччина намагалася домовитися про інтеграцію Х Т Ш у СНА – Сирійську національну армію, яка є іншою повстанською групою на півночі, але ці спроби не увінчалися успіхом. Тому Туреччина була змушена терпіти Х Т Ш, оскільки будь-яка операція проти них викликала б хвилю біженців, що прямують до Туреччини. Однак після захоплення Алеппо Х Т Ш отримала ресурси, які дозволяють їм діяти незалежно від Туреччини. Хоча більшість медіа зображують Х Т Ш як турецький проксі, насправді вони діють самостійно. Інтереси Х Т Ш тепер суперечать інтересам Туреччини. Іншою активною повстанською групою є Сирійська національна армія – СНА. Це військове крило сирійського тимчасового уряду початкової опозиції, яка започаткувала конфлікт. Прапор СНА зелено-біло-чорний є символом сирійської опозиції. Однак за останні роки СНА стала турецьким проксі настільки, що її можна порівняти з російською групою Вагнера або французьким іноземним легіоном. СНА боролася з Аль-Каїдою та ІДІЛ у минулому і зараз хоче повалити Асада, але також прагне перешкодити домінуванню Ер Пе Ка і Ес Де Ес у Сирії. Під час нещодавнього захоплення Алеппо СНА об'єдналася з Х Т Ш, але потім була вигнана з деяких регіонів. Відтоді напруженість між Х Т С і СНА зросла. Більше того, паралельно з дистанціюванням від Туреччини, Х Т Ш намагалася налагодити контакти з Росією, хоча Москва не пішла на це. Цілі Росії в Сирії суттєво відрізняються від цілей інших гравців. У Росії є військово-морська база біля сирійського узбережжя, але вона невелика за масштабами, а історичні відносини Москви з Асадом завжди були нестабільними. Росія зацікавлена у Сирії через підвищення своєї репутації в країнах глобального півдня. Підтримуючи Асада, як це зробив Путін, Росія перетворилася на впливового гравця на Близькому Сході та світовій арені.
Іноді сприйняття реальності важливіше за саму реальність. Неважливо, чи має Росія ресурси глобальної сили. У Сирії вона довела свою здатність змінювати хід подій, і цього було достатньо для створення образу світової потуги. На цьому напрямку військове втручання Путіна у дві тисячі п'ятнадцятому році стало проривом. Авторитет Росії в глобальному півдні зріс. Навіть арабські країни, які спочатку не погоджувалися з Росією, почали відновлювати контакти з нею. Таким чином, для Росії Сирія – це не лише військово-морська база та локальний вплив. Це питання репутації як світової сили. Якщо Асад впаде, репутація Росії зазнає серйозного удару, і партнери за межами Заходу можуть переглянути безпекові зв'язки з Росією як надто ризиковані. Саме тому Росія надсилає винищувачі до Сирії, попри те, що ці ресурси необхідні їй в Україні. Росія може вкинути свою силу в сирійський конфлікт, але на місцях її стримує війна в Україні. І саме Іран може змінити або закріпити патову ситуацію. Міста Хомс і Хама, розташовані в центрі Сирії, стануть ключовим пунктом оборони. Якщо Асад та його союзники не зможуть утримати ці два міста, це завдасть шкоди їхнім військовим зусиллям. Питання тепер у тому, наскільки ефективно Тегеран і Москва зможуть допомогти Асаду протистояти наступу повстанців. H T S є дуже фракційною організацією, схожою на конгломерат екстремістів, що само по собі обмежує їхню здатність керувати Сирією. Тим часом Туреччина намагатиметься розформувати H T S і передати контроль над Алеппо до рук СНА та сирійського тимчасового уряду. У той час Ізраїль буде лобіювати адміністрацію Трампа, щоб та втрутилася від його імені. Це може забрати значну частину ресурсів американської сили. Однак С Ш А залишаються найбільшим фактором, який може змінити гру. Якщо занадто довго зачіпати Америку, небо над вами може почати втрачати пікселі. Дякуємо за увагу і не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. А ви були на А ви на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось.